Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними уругвайськими аметистами. Розмір поверхні 22 на 12 мм. Вага сережок 7 грам. Розмір аметисту 14 на 10 та 2 мм. Кубічний цирконій 1 мм. Аметисти нереальної краси, чисті, прозорі, насиченого кольору. Застібка Омега, дуже зручна, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Сідають і на проблемні мочки, на високий, на низький, на будь-який прокол. Надійно фіксуються. Для тих, хто турбується про застібку, додала додатково ще заглушку і зворотнього боку. Вартість сережок 2550 гривень. Срібна каблучка з натуральними мозамбікськими гранатами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 18 на 15 мм, гранат 8 на 6 та 5 на 3 мм, кубічний цирконій 1 мм. Вага каблучки 3,7 грам. Гранати насиченого яскравого кольору, камінчики гарної якості, чисті, прозорі. Розмір каблучки 18,5. І зворотнього боку. Багато хто брав сережки з гранатами, можна зробити комплект. Вартість каблучки 1800 гривень. Елегантні, вишукані срібні сережки з натуральними чорними опалами, білими топазами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 35 на 12 мм. Опал 9 на 7. Топаз 1,5 мм, кубічний цирконій 1 мм.
Вкриті білим та жовтим золотом. Англійська застібка. Штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Можливо, якщо дуже повна мочка, можуть не сісти. А так, штифт гарно занижений, будуть надійно фіксуватися на вушках. Дуже гарна опалесценція, здебільшого зеленого, червоного, подекуди синього кольору. Вага сережок 7,8 грам. Вартість сережок 2450 гривень. Стильна срібна каблучка з натуральною культивованою перлиною. Вага каблучки 4,3 грам. Перлина 9 мм. Це італійський виробник. Каблучка вкрита родієм. Дуже цікава шинка. Розмір каблучки 18,2. Вартість 1800 гривень. Срібні сережки з натуральними гранатами, родолітами та сапфірами. Розмір поверхні 27 на 20 мм. Сережки такі крупненькі. Розмір гранатів 7 на 5 та 4 на 2 мм. Сапфір 1 мм. Вага сережок 9 грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт, штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гранати гарної якості, малинового насиченого кольору, чисті, прозорі. Сережки виглядають дуже ошатно. Вартість сережок 2600 гривень.
Срібний комплект з натуральними танзанітами, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні 22 на 8 мм, танзаніти 4 мм, 4 на 3 мм. Вага сережок 4,3 грам. Англійська застібка, трішечки занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гарної якості танзаніти, не бліді. Каблучка, такі ж самі параметри 22 на 8, камінчики 4, 4 на 3, вага каблучки 2,6 грам. Розмір каблучки 18. І зворотнього боку. Комплект виглядає вишукано та елегантно. Вартість комплекту 3250 гривень. Срібний браслет з натуральними мозамбікськими гранатами. Довжина браслету 19 см. Підійде на зап'ястя до 18,5 см. Вага браслету 8,2 грам. Застібка коробочка. Гранати 7 на 5 насиченого кольору, чисті, прозорі. І зворотнього боку. Ось так будуть виглядати на руці. Вартість браслету 3600 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!